Всім привіт! Мене звати Микита Зінченко, і сьогодні десятий день мого челенджу ста щоденних міні-влогів, в яких я розповідаю про своє життя. Я це пишу вже вдруге, я не буду робити вигляд, що мої думки свіжі, тому що я писав п'ятнадцять хвилин відос, і він записався без звуку. Тому цей буде коротший. Я обіцяв, що цього тижня буде щось цікаве, і воно є. Я сходив на прем'єру фільму «Малевич». Передпоказ. Там було дуже багато людей, серед яких були Гарбунович Гарбунов, Вакарчук, Женя Янович, актори фільму, оці всі гарні люди і я в одному місці, ви представляєте? І я вам казав в позаминулому відео, що треба сходити на фільм, треба, коли він вийде в прокат, обов'язково його відвідати, тому що це українське кіно і треба його підтримувати. Це була сліпа рекомендація, а тепер я подивився кіно і можу сказати... А тепер я подивився кіно і можу сказати по факту, гарне кіно чи не гарне. Але я спочатку скажу свої думки, а потім ви самі зробите висновок. Отже, цей фільм про життя і творчість Малевича, який знімається в один з моїх найулюбленіших періодів, щоб взагалі щось знімати, тисяча дев'ятсот десяті тисяча дев'ятсот сорокові роки. Надзвичайно насичений період, і він є, хоча і дуже трагічним і драматичним для України, коли з Російської імперії ми перейшли в Радянський Союз, хоча я не знаю, що з цього було гірше. Я знаю, що з цього було гірше, але обидва періоди не цукор. Але при цьому це дуже стрімкий розвиток е, Києва, дуже стрімкий розвиток українських міст, і це просто дуже насичено і цікаво. Взагалі, повністю все світове кіно у цей період мені надзвичайно подобається. Один з моїх найулюбленіших серіалів, хоч і попсових, «Гострі картузи» – це серіал, який мені подобається, зокрема, через те, що він знятий просто от в цій естетиці. Так, в британській, але саме в цей період. І фільм «Малевич» охоплює саме оцю парадигму на території Білорусі і на території України. Знімається дуже гарний акторський склад. Це відомі українські актори, яких ви могли бачити в серіалах і в кіно. У фільмі порушено дуже багато крутих концепцій. І історія художника цікава, і супрематизм як напрям теж цікавий.
І боротьба двох художників, як виявилось, які жили і творили в один період в одному місці, один з яких обрав більш прорадянський підхід, Малевич, який, виявилось, був опозиційним. Я думав, що Малевич чисто такий радянський художник, який підтримував всю цю двіжуху для того, щоб просто існувати. Ні, це було не так. Також порушена актуальна тема нашої сучасної війни і голодомору, і це все разом, тобто є надзвичайна кількість цікавих моментів, про які стрічка розповідає. І саме в цьому полягає проблема. Начебто у нас є всі складові для ідеального насиченого кіно, але на мій смак їх виявилось забагато. Наче режисери, сценаристи не змогли це просто перетравити, і вийшла така стрічка, наче чорнова, після брейншторму, коли не змогли відкинути зайве. І якщо я арт-блогер, давайте я вам скажу, що в малюванні одна з головних навичок, які взагалі є у художника, це відкинути зайве, залишити тільки смачне і зробити його, ну нехай не бездоганно, але на хорошому рівні. Тобто передати нехай одну або обмежену кількість ідей, але зазвичай це одна ідея на дуже крутому рівні. І це, от саме це, мені здається, стрічці не вдалося зробити. Тобто в ній є дуже багато потенціалу, і ми, коли а, з нареченою обговорювали після фільму, що там відбувалося, ми чіплялися за купу-купу-купу маленьких моментів, які нам сподобалися, але нам хотілося ще по кожному з них. І не сталося такого, що якась складова фільму була розкрита повністю. І через це складається таке враження, що ти подивився не готове кіно. Тобто, наче мені після фільму мала вийти команда і сказати, типу, дивіться, це був передпоказ, через два роки ми випускаємо повноцінний фільм, приходьте. І тоді б я обов'язково радив це кіно. Я б сказав, друзі, там є надзвичайна кількість всього, вони його почистять і буде неймовірно. А так, я не можу цього сказати. Тож, чи не раджу я піти на стрічку? Чи немає в мене такого, типу, не йдіть, це поганий фільм? Ні, такого теж нема. Тому що, попри те, що фільм, як на мене, сируватий, це все одно круте сучасне українське кіно, яке порушує дуже багато питань, розповідає цікаву історію з цікавими акторами. Так, мені здається, що в діалогах актори не змогли проявити себе, але там є яскраві моменти. І чисто навіть заради підтримки українського кінематографу, для того, щоб вийти з кінозали і засрати цей фільм, і дати можливість українському кіно розвиватися, зрозуміти якісь свої помилки, це буде того варте. Одна з яскравих частин фільму, і <laughs> зараз, можливо, це буде смішно звучати, але я вважаю постпродакшн, тобто, типу, продаж самого фільму, продаж оцієї ідеї, що це кіно того варте. Тому що я працював у кіноіндустрії, так, на зйомках реклами, але з кіношними командами. І я розумію, як працює процес предпродакшену, продакшену і постпродакшену. І оця штука з продажем людині, глядачу, того, що треба подивитися фільм, це те, на що йде величезна частина бюджету будь-якого сучасного кіно. І це надзвичайно кропітка, складна, важка праця. І з нею Команда впоралася на десять з десяти. Можливо, саме через це в мене були завищені очікування не просто якогось творчого посереднього фільму. Тоді я б, можливо, вийшов і сказав, фільм чудовий. В мене було очікування сучасного шедевру українського кіно, і воно не справдилося. Але це ні в якому разі не про те, що фільм поганий. Тому, коли фільм вийде у прокат, я вас все одно запрошую подивитися і, можливо, в коментарях мені, якщо ви дивитесь це вже після того, як вийшов фільм, написати, що ви думаєте з цього приводу. Також цікавого, поки був передпоказ фільму, я сидів за стендом Малевича, який я зробив ручками своїми, і дизайн зробив, і сам стенд. І я сховався за ним, тому що одним з партнерів була е, компанія Малевич, це косметичний бренд, в якому працює моя наречена і для яких я багато що останнім часом роблю. Бо цей бренд, крім того, що він про косметику, він ідейно про творчість, і зі мною це дуже сильно перегукується. Так от, я сидів за цим стендом, сховався і вносив правки, домонтовував, рендерив і вивантажував в інтернет на YouTube відео з мого нового курсу. Штука в тому, що зарендерити я його вчасно встиг. Але там не було якогось Wi-Fi, до якого можна було під'єднатися, і тому я на мобільному інтернеті намагався завантажити відео в чотири ка на п'ятнадцять-двадцять хвилин. І оскільки я не встиг на цьому двіжнячку, поки всі не зайшли в залу, завантажити відео, я зайшов в залу, заглушив яскравість на моєму ноутбуці, поклав його собі в ноги, поклав до нього телефон і чекав, що на мобільному зв'язочку на цих двох маленьких паличках витягнеться якось цей фільм, але на половині фільму, коли вже було там двадцять вісім відсотків завантажено, я зрозумів, що цього недостатньо і доробив все вдома. Але це я про те, що ви мене можете привітати з запуском нового великого курсу. Для мене це дуже важлива подія, тому що фактично це перший великий курс, був в мене маленький, на ньому було там десь сто п'ятдесят-двісті учнів, серед них двадцять одна людина мені довірилася, і більшість з них довірилася мені на наставництво. І я з ними буду три місяці працювати для того, щоб підвищити їхній скіл в діджитал-малюнку. Це дуже велика відповідальність, для мене це не вперше, але саме у такому форматі, на своїй платформі, це буде унікальний крутий досвід, і я сподіваюся, початок моїх майбутніх великих, дорогих, прекрасних курсів. Якщо хтось хоче навчитися діджитал-малюнку, то посилання буде, як завжди, в описі до цього відео. Заходьте, купіть у мене щось, підтримайте цей канал бідних художників. А поки в мене все, підписуйтесь, ставте лайки, ставте дзвіночок, щоб ви не забули. Всі тридцять людей, щоб не забули, що в мене завтра виходить відео. І до зустрічі. Па-па!